Доброго вечора. Як ви бачите, є у нас досить така велика кількість зараз Kia Niro. Правда, всі вони зараз, окрім цієї чорної, в нас продані. Є два чорних, два рестових Kia Niro 2020 року. Одна, правда, у нас йде рік випуску 2019 рік, але вигляд 2020 року, однофазна. Ось ця в нас 2020 рік чистий, трьохфазний автомобіль. Чим вони відрізняються, зараз вам продемонструю. Якщо ви відкриєте кришку для заряджання, знімаєте першу заглушку і ось як розрізнити трьохфазну і однофазну. Якщо знизу ось цих два конектора в нас пусті, це є однофазний автомобіль. Такі автомобілі навіть попадаються в рестових комплектаціях. Тобто буде велика навігація і будуть ледовські стопи. Даний автомобіль у нас йде трьохфазний, 149, якщо я не помиляюся, зараз вам точно скажу. Ні, 159 тисяч оригінального пробігу. Ось так виглядає у нас салончик. Велика мультимедіа, хром на панелі, ледовська підсвітка, акустика JBL, всі чотири склопідйомники. Даний автомобіль вже готовий для того, щоб будь-яка людина, яка хоче придбати для себе електроавтомобіль, приїхала до нас і ми оформили цю автівку. Ціна її повністю з всіма документами становить 16 800 євро на гарних зимових колесах. Ось так вона виглядає. Вам пройду зараз по колу. По автомобілі, по підкрасах має один косметичний підкрас, це задня права дверка, і взагалі там показує 150, 160, 170 мікрон. Можна сказати, що це навіть не підкрас, а підлак. Як ви бачите, вм'ятинок немає жодних, царапин немає жодних, на гарних легкосплавних дисках, зимова резина, як спереді, так і ззаді. Два кабеля, два ключа. Немає в наявності тільки оригінальних ковриків. Ну, коврики, в принципі, можемо замовити вже тут у нас в Україні, або людина собі вже замовить безпосередньо резинові. Ось так у нас виглядає салончик. Ось бачите, які нам коврики дав голландець. Тобто досить таку велику кількість, але це все не оригінал. Не знаю, на що було витягувати, але ми в нього купляли цього разу дві автівки на одній тій самій стоянці, і в кожній із автівок не було жодного коврика. Ось така ситуація. Отже, ця автівочка в нас має 159 тисяч пробігу, чорний колір, 20 рік, рестова, трьохфазна, ціна 16 800. І є ще одна точно така сама, точно такий самий колір, чорний колір, 2020 рік, можна так сказати, рестова, але однофазна.
І в техпаспорті буде записано 2019 рік, бо вийшла з конвейера 31.12.2019 року. Пробігу має 80 тисяч. Ціна також 16 800 євро. Отже, кого зацікавлять будь-яка з тих автівок, які в нас є, або ось ця чорна, або ту, що закинув от буквально 2-3 дня і закидати буду також її на свій YouTube і TikTok канал, можете телефонувати, більш детальну інформацію вам надам по телефону. Всім гарного дня, мирного неба, кого що цікаве, телефонуємо. Також по заміні підшипників сьогодні у нас, можна сказати, цей тиждень весь в заміні підшипників. Приїжджає досить таки багато людей. Сьогодні також було дві автівки, завтра ще має бути людина і в п'ятницю. Всіх, кого зацікавить заміна, також можете телефонувати. Мій номер телефону в шапці профіля. Дякую, до побачення.